Привіт! А давайте поговоримо про парні та непарні функції. Які це функції, як перевірити на парність і взагалі, що ми маємо бачити, якщо вона парна чи непарна. Ну що ж, починаємо з того, що у нас може бути рисунок. От коли ми дивимося на рисунок, як нам з'ясувати, що функція парна або непарна? Запам'ятайте, функція парна, якщо вона симетрична відносно осі y. Тобто, якщо ми по осі y ось так складемо, так, ніби зошит складемо, то накладеться одна частинка на іншу. Тоді ця функція називається парною. Ми також можемо скласти ось раз, і вона наклалася. Така функція називається парною. Запам'ятали? Парна функція симетрична відносно осі y. Ок, ідемо далі. А яка функція буде непарна? Якщо вона симетрична відносно початку координат, тобто відносно ось цієї точки. Ну, як правило, ви завжди забуваєте, що таке симетрична відносно точки. Згадайте симетрію відносно точки. Тобто, у вас, наприклад, є ось ця точка, в неї там будуть координати, скажімо, 1, 1, то їй симетрична відносно початку координат буде точка з координатами мінус 1 і мінус 1. І так для кожної точки. Ось ця функція буде непарна, в неї спостерігається симетрія відносно початку координат. І ця також буде непарна, в ній спостерігається симетрія відносно початку координат. Рухаємося далі. А як нам перевірити, чи функція парна чи непарна, якщо у нас є аналітичний запис, тобто формула? Тоді необхідно у функцію замість х підставити мінус х і подивитися, що буде. Якщо цей мінус десь зникне і у вас буде така сама функція, як була, то ця функція буде парна. Якщо ж у вас оцей мінус вийде ось сюди вперед, то така функція називається непарна. Давайте спробуємо на прикладах. У нас є ось така функція, і ми зараз замість х будемо підставляти мінус х. Підставляємо сюди мінус х, буде мінус х до квадрату. Не забувайте про дужки, тому що ви втратите правильну відповідь. Дивимось, ось сюди також ми будемо підставляти плюс 4 мінус х, підставляємо, підносимо до четвертого, ну тут нема куди підставляти, залишається мінус 5. Якщо ми підносимо до парного степеня, то мінус у нас зникає, правда? І в результаті ми отримаємо х в квадраті додати 4х у четвертому відняти 5. Дивіться, ось така і ось така вона була. Яка була, така вона залишилася. Тобто y від мінус х дорівнює y від х. Така функція називається парною. Тобто це є парна функція. Дивимося далі.
Тут також будемо замість х підставляти мінус х. Підставляємо. 5 залишилося без зміни. Сюди ми підставляємо мінус х. Буде мінус х в дужках і до третього. Мінус, відкриваємо дужку, мінус х. Ось так. Коли ми підносимо до непарного степеня, мінус залишається. Тобто в чисельнику 5, а тут мінус х, мінус мінус зробить плюс. Не забудьте про третій степінь, бо я майже забула. Тепер, що я хочу зробити тепер? Тепер я мінус винесу за дужки. Виношу мінус за дужки, буде х в третьому відняти х. І тепер ось цей мінус я поставлю перед самим дробом. Дивіться, ось таке в мене тут цей мінус, і ось таке було. Ми бачимо, що ось цей вираз від оцього відрізняється тільки ось цим мінусом попереду. Тобто у нас було y від мінус х, навіть не y, бачите, це було g, g від мінус х стало дорівнювати мінус g від x. Ось так. Тепер йдемо далі. Далі у нас з вами ось ця функція, і необхідно перевірити, чи вона буде парна чи не парна. Я у функцію f, бачимо, що в нас f функція, буду підставляти мінус х. Це буде 4 помножити на мінус х і відняти 5. 4 я множу на мінус х, буде мінус 4х і мінус 5. Що в нас з цією функцією відбулося? Вона трішки змінила знак, але не повністю. Вона не є парною. Але ж вона є і не може бути непарною. Така функція називається ні парна, ні непарна. Я думаю, що ви розібрались. Якщо є питання, звичайно, пишіть в коментарях, будемо говорити і чекаю вас на своїх онлайн-курсах. До речі, зараз триває реєстрація на онлайн-курс «Ефективний».